І далі ми бачимо карту повітряних тривог. Нині пішли відбої і вже відносно безпечно у Чернігівській, Київській, місті Києві, Полтавській, Харківській, Черкаській, Кіровоградській, Миколаївській, Херсонській та Одеській областях. Нарешті території країни, ми бачимо, перебувають у зоні небезпеки. Тривогу ігнорувати не варто, це довев, довели вже два ранкові повітряні обстріли. Тому, будь ласка, якщо у вас ще діє режим повітряної тривоги, залишайтеся в укриттях. Ну і далі чекаємо на включення представників Миколаївщини і Запорізької області про обстановку в регіонах.
Росіяни сьогодні випустили по Україні десятки ракет, адже лише поблизу столиці, за повідомленням міської влади, було збито двадцять ворожих цілей. Також е, є влучання у цивільний об'єкт у Черкасах. Там нині тривають рятувальні роботи. І за повідомленнями голови Черкаської ОВА пана Табурця, який був в нашому ефірі, понад двадцять людей можуть залишатися під завалами. В Міністерстві внутрішніх справ показали кадри того, як рятували одного з потерпілих у Черкасах. І зараз ці кадри ви можете бачити на своїх екранах. Попередньо у нього можуть бути серйозні травми, які пов'язані з ураженням хребта, про що нам розповів пан Табурець. Але, звісно, будемо сподіватися, що все минеться і якомога швидше цей постраждалий повернеться до звичного життя. І триває повітряна тривога для на заході нашої держави. Повітряні сили Збройних сил України повідомляють, що там летять російські ракети, тому, будь ласка, перебувайте в укриттях.